Шановні колеги, насправді ми сьогодні маємо унікальну можливість проголосувати той законопроект, на який не спромоглися 8 попередніх скликань парламенту. І я вам скажу, що за 30 років незалежності України у нас відсутній закон, який би системно регулював сферу національно-патріотичного виховання і утвердження національної і громадянської ідентичності. Даний законопроект, він якраз регулює і пропонує системний підхід і системну державну політику до сфери утвердження національної громадянської ідентичності. Він визначає насправді визначення і стандарти, мету і завдання цієї державної політики, визначає повноваження суб'єктів відносин, тобто як на рівні центральної влади, так і на рівні органів місцевого самоврядування, і насправді складається з трьох дуже важливих складових: це національно-патріотичне виховання, це військово-патріотичне виховання і це громадянська освіта. Я щиро закликаю всіх підтримати цей законопроект сьогодні за основу. Насправді хочу сказати, що коли ворог повномасштабно вторгався на нашу територію і розраховував на бліцкриг, він був впевнений в тому, що це вдасться, натомість отримав небаченої сили опір і протидію, і згуртованість української нації. І я вам скажу, що зараз рекордні показники і рівня патріотизму, і готовності з боку наших громадян захищати зі зброєю в руках нашу територію. І я впевнений в тому, що цей законопроект зміцнить нашу обороноздатність і ці процеси тільки посилить. Прошу всіх колег підтримати і голосувати "за". Дякую.